Сьогодні був випускний перфоманс плей-бек театру «Грані». Театр закінчив просунутий курс, який ми майже рік проводили разом з українською школою плейбек-театрів і групою зе еф ді, це Міжнародний форум миру. За їх допомогою ми навчилися робити плей-бек якісно і цікаво. Ми дуже вдячні нашому тренеру Наті Войнилович, яка кожного разу приїздила в Київ, хоч це зима була і холодно, хоч літо і спека, її партнерам, тренерам іншим, які теж до нас приїздили. І дуже-дуже раді, що ми тепер будемо крокувати самостійно. До речі, я всіх бажаючих запрошую на фестиваль. З шостого по дев'яте червня буде всеукраїнський фестиваль плейбек-театрів в місті Славське. Тож можете звернутися до мене і знайти цю інформацію.
Для мене це було вперше, е, і це було дуже насправді цікаво, і час е, пролетів дуже швидко. Ось я розка... я ділилась також своєю історією. Я довго не наважувалась, але в кінці наважилась і поділилась своєю історією, побачила, е, як актори зіграють мою історію. Це було дуже цікаво і е, незвично. Актори показували мою історію, начебто це сон. І ну, я дійсно прониклась, і мені здалося, що я бачу свій сон.
Я знаю, куди йти. Я знаю, куди. Я знаю, куди йти. Я знаю, куди. Я знаю, куди йти.
Яка б не була погода, ніч чи день, я завжди знаю, де мій дім. Я не знаю, як я це знаю. Я це відчуваю серцем. Так, в мене є серце, я відчуваю, бо це щось неймовірне, це потяг. Я нічого не можу з цим зробити. Я завжди, завжди знаю, де мій дім. Так? Ти що, загубився? Загубився? Йди до мене. Іди, не бійся. Я тобі покажу. Бо я знаю, де дім, де мій дім і де твій.
Може, хтось колись загубиться, то ви знаєте, є я. Я завжди знаю, де мій дім. Я допоможу. Завжди. Якби це був мій сон, я була би компасом.
Сьогодні я вперше побачив перфоманс, який влаштував театр "Грані", та почув багато різноманітних історій, які розповідали люди. Всі ці історії, вони всебічно різноманітні та дуже зворушливі. А актори дуже професійно, на мою, на саме на мою думку, зіграли їх та відтворили їх у життя. Я вважаю, що у подальшому це такий, саме такий спосіб можна використовувати для емоційного розвантаження.